Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
В Ужгороді в центрі нейрохірургії та неврології реабілітують військових, які мають тяжкі поранення з фронту. Їх тут наново вчать сидіти, ходити, дбати про себе. Реабілітація для бійців безкоштовна. Лікують їх стаціонарно та амбулаторно. Для відновлення після травм у закладі використовують спеціальне обладнання. Одне купили своїм коштом, з іншим допомогли благодійники і волонтери.
Давайте лівою. Тягнемо коліно вверх і вперед.
У Закарпатському обласному центрі нейрохірургії та неврології поранених бійців вчать заново ходити, сидіти та доглядати себе. Олег із Черкащини воював у АТО, а коли почалася повномасштабна війна, опинився на передовій. В середині вересня під Бахмутом отримав тяжкі поранення. Його та побратимів окупанти обстріляли з мінометів. Чоловік дивом вижив.
Отримав поранення легені, діафрагми і осколок пройшов у спинний мозок. Під Бахмутом йому надали першу допомогу, легеню підшили там.
Бійця лікували у кількох шпиталях. До Ужгорода його привезли лежачим. Через пошкоджений спинний мозок повністю відмовили ноги. Півтора місяця реабілітації, і цей герой навчився сидіти і вже робить спроби стати на ноги.
Значно краще, ніж було.
Антону з Полтавщини лише двадцять три. Щойно почалася велика війна, пішов на фронт. За кілька днів отримав перше поранення, підлікувався і знову бій. На початку осені знову зазнав травм, цього разу важких.
Сюди приїхав на каталці лежачий, я не сидів навіть. Ну а тут пройшов курс лікування, зробили операцію і дуже вдячний реабілітологам.
Під час вибухів хлопцю травмувало шию, щелепу і плече. Були симптоми ішемічного інсульту. Переніс кілька операцій і тривале лікування. У реабілітаційному центрі Антон заново навчився ходити. Тепер відновлює рухливість пальців за допомогою кубиків, пластиліну і м'яча.
Давайте трьома пальцями ми візьмемо м'ячик.
Під час реабілітації потрібна концентрація уваги, пам'яті та уяви. Відновити координацію рухів допомагає цей тренажер.
Пацієнт бачить на моніторі зображення і вже координує тіло.
Антон щосили старається і певен, зможе знову бігати, танцювати і повноцінно жити. Успіхи уже чималі.
Тут мене поставили на ногу, тут я, тут я в чудо повірив.
На реабілітацію сюди потрапляють бійці із нейротравмами. З ними працюють фізичні та ерготерапевти. Вони застосовують спеціальне обладнання. Частину заклад купив сам. З іншим допомогли благодійники та волонтери.
От такі вібраційні палички. Це для стабілізації Суглобів. І також ми їх використовуємо в якості балансирів.
У реабілітаційній команді медиків є ще й психолог та логопед.
Ми е, тестуємо пацієнта, оцінюємо пацієнта, і в залежності від стану ми можемо сказати, скільки пацієнту треба на відновлення. Ми їх адаптуємо до е, активності і мобільності, да, для того, щоб не було таке, що він лежить в ліжку і не може нічого зробити.
Потреба у реабілітації бійців постійно зростає. Скількох тут поставили на ноги і допомогли відновитися, медики не розголошують. Лише кажуть, лікування тут амбулаторне та стаціонарне, а головне – безкоштовне. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.